П'ятниця, 19 липня. Інформаційний випуск новин на каналі телерадіокомпанії «Надвірна». Традиційно у цій порі ми говоримо, чим жила Надвірнянщина останні дні. Вітаю в студії Ірина Томашик. Поганий стан доріг у Надвірній зібрав за круглим столом місцеву владу, представників громадськості та директора облавтодору. Під час наради, яку провів голова райдержадміністрації Юрій Касіянчук, у зв'язку із зверненням міських депутатів про незадовільний стан доріг йшлося про ремонт центральної вулиці міста. Надвірнянці готові вдатися до радикальних дій, якщо роботи по ремонту не розпочнуться. Проте директор обласної служби запевнив, що наступного тижня дорожники приступлять до роботи.
Поганий стан доріг в Україні ні для кого на сьогодні не секрет, не є винятком і Надвірна. У квітні цього року на центральних вулицях міста було знято верхній шар асфальту і до цього часу ремонт так і не проводився. Тому депутати Надвірнянської міської ради за підтримки громади міста звернулись до керівництва району, області щодо незадовільного стану доріг. Цю болючу проблему зібрались вирішувати у Надвірній за круглим столом. У наступному році у місті планують проводити міжнародний гуцульський фестиваль, тому місто вже від сьогодні готується до прийому гостей. Відремонтовані повинні бути і дороги.
Людям наболіло, автомобілістам наболіло, громаді міста Надвірної наболіло, і ініціативна група висловлює наміри щодо блокування проїжджої частини дороги і в місті Надвірна, і дороги, яка йде в сторону Яремча і далі на Закарпаття. Для того, щоб ми могли, всі розуміють прекрасно, що перекриття дороги – це крайній захід, але громада висловлює свою думку, і я на стороні громади в даному питанні, що іншим шляхом, іншим чином привернути увагу до своєї проблеми є неможливим.
Основна причина жахливого стану автошляхів, кажуть фахівці дорожньої служби, це недостатнє фінансування. Попри брак коштів, автодор працює сьогодні, взявши необхідні матеріали в борг.
Затрат, річна потреба коштів на експлуатацію, поточний ремонт і проведення міжремонтних термінів. При цьому на дорогах області потрібно 1 мільярд 250 мільйонів. 1 мільярд 250 мільйонів. Служба доріг як замовник Івано-Франківській області <clears throat> цього року має тільки 86 мільйонів.
От поділіть 1 мільярд 250 поділити на 86, скільки разів є недофінансування. І тому хочу, щоб ви зрозуміли, що як би дорожники не старалися, що би не робили, при такому фінансуванні всі потреби перевізників, общин, людей ми не зможемо забезпечити.
Що стосується центральних вулиць Надвірної, зокрема Мазепи, Грушевського, Соборна, то тут роботи розпочнуться з наступного тижня. За словами директора облавтодору Володимира Рачкевича, вже у понеділок у Надвірну приїде спеціальна техніка, а з середи роботи по ремонту доріг розпочнуться.
Будемо просити постачальників, щоб наперед дали нам певну кількість матеріалів, щоб вашу проблему Надвірної загасити. Обіцяти не можу, бо без коштів, скільки дадуть, що дадуть, на яку суму, на яку квадратуру закрити, я не можу зараз наперед сказати. Це буде в процесі, в робочому порядку рішатися.
Весь процес ремонту доріг буде відкритий для громадськості. В Надвірну приїде пересувна лабораторія, щоб на місці робити аналіз матеріалів дорожнього покриття. Також за кожним кроком спеціалістів стежитиме міський голова, депутати та громадськість. Під час наради запропонували створити спеціальну координаційну робочу групу, яка кожного дня о 18-й годині аналізуватиме роботу дорожників.
Тут сидять і спеціалісти, і фахівці, і люди, які дійсно прийшли представляти громаду, представники депутатського корпусу громадських організацій. То ми хочемо одне. І я відверто, відкрито це буду говорити, говорив і буду говорити, що ми хочемо, щоб дійсно цей ремонт, який буде проходити там з понеділка чи з вівторка, був кардинально кращий від тих ремонтів, які були зроблені до цього часу. Тут представники громади говорили про інші об'єкти, які робили структурні підрозділи. Дійсно, якщо взяти в цілому, я буду противником, щоб цю дорогу робив представник Надвірнянського діда. Хоча це колишній мій підлеглий, наведу приклад. Ми можемо зараз піти на вулицю Котляревського, через УКБ, через Гречаника була зроблена дорога 850 тисяч. Ну не може робота капітального характеру служити 6 місяців. Спілкувався з представниками асфальтного заводу вашими. Коли в асфальт дають все, що чорного кольору, я вважаю, що я буду сам стояти і контролювати процес будівництва нової дороги по вулиці Мазепи, Чорновола, Грушевської, Соборної. І щоб це не було покриття у вигляді асфальтобетонної суміші, не асфальтоглиняної, а дійсно асфальтобетонної.
Також Зіновій Андрійович зобов'язав керівника облавтодору закінчити ремонт центральних вулиць міста до 24 серпня, Дня Незалежності. Служба облавтодору робитиме все можливе для того, щоб у Надвірній провести поточний ремонт центральних вулиць, зазначило керівництво, проте не гарантує, що вони встигнуть до кінця серпня. Під пильним оком ремонт автошляхів і у міських депутатів.
На сьогоднішній день ми вже маємо результат від тих дій, які були зроблені нами і громадою міста. Тобто сьогодні відбулася нарада у голови Райдержадміністрації Касянчика Юрія Дмитровича, де були представники облавтодору, які запевнили нас, що в середу починається виконання робіт. Вся справа в тому, що ми не лишаємо це на самовплив цю ситуацію, ми будемо контролювати її, і на сьогоднішній день у нас в планах дуже багато всяких робіт, що стосовно того, щоб дорога була як можна в якіснішому стані. Ми сказали, що обов'язково повинна була бути лабораторія, яка буде здійснювати аналіз матеріалів, з яких буде зроблена дорога. Також ми впевнені в тому, що будемо співпрацювати з депутатами обласної ради дуже тісно, коли вже почнуться роботи на дорогах. Якщо будуть не вистачати коштів, то ми будемо робити все для того, щоб перекрити коштами з області, коштами з Києва, перекрити проблему і все ж таки довести до ладу нашу дорогу. Це і Соборну, і Чорновола, і вулицю Мазепи.
Ну, ми маємо якесь двояке таке відчуття. Ну, по-перше, ми домоглися того, що на нас звернули увагу, і так само облавтодор і обласна державна адміністрація розуміють, що є величезна проблема. Та кількість асфальту, яка потрібна для того, щоб залатати центральну частину міста, і ті ділянки, які були вийняті з допомогою спецтехніки, надзвичайно велика. І вони пообіцяли, нам дали запевнення про те, що в середу, тобто буквально за 5 днів, почнуться роботи стосовно ремонту центральної частини міста. Але з іншої сторони, вони, ссилаючись на те, що в них недостатньо фінансування, що практично всі роботи вони виконують в борг, так, вони сказали, що не можуть залатати абсолютно всі вулиці, які відносяться до їхньої компетенції, які отримали, ну, зрізку. Так? І відповідно на питання, коли це може відбутися, вони сказали, що прикладуть усіх зусиль, щоб це відбулося до вересня місяця і включно з вересня місяця. Тобто частину ми своїх вимог нас були задоволені, але все-таки частина вимог все ще залишається відкритим, і очевидно, що ми будемо робити все для того, щоб заїхавши сюди техніка, провела всі можливі, весь максимальний об'єм робіт.
Хочу сказати так, хочу, щоб жителі Надвірної зрозуміли, перш за все, що чому така деколи складна ситуація відбувається, тому що не всі дороги Надвірної відносяться до компетенції самої міської ради. Є дороги обласного підпорядкування, державного підпорядкування, тобто є дороги, які ремонтуються за рахунок коштів облавтодору. Що ми зараз, наприклад, маємо зараз з цією проблемною центральною частиною міста. Що стосується тих доріг, які відносяться до комунальної власності міської ради, ці дороги однозначно, планово ремонтуються. Кожного року виділяється певна сума коштів, і в межах цих коштів проводиться спеціальна комісія, яка визначає почерговість проведення ремонтів на цих дорогах. Ви маєте змогу це бачити і по вулиці Котляревської, і по вулиці Франка. Тобто там роботи ведуться, всі можливі кошти, які ми маємо, ми їх, звичайно, використовуємо в тому обсязі, в якому вони є. Щодо інших доріг, ну, на жаль, ми би дуже хотіли поремонтувати цю центральну дорогу, тому що вона, ну, ми прекрасно розуміємо, це обличчя міста.
Враховуючи обіцянки керівництва облавтодору розпочати ремонт центральних вулиць міста у середу, депутати та громада вирішили утриматись від кардинальних дій. Якщо ж дорожня служба не виконає обіцянки, то центральні автошляхи Надвірної будуть перекриті.
Церква Різдва Пресвятої Богородиці у селі Нижній Вербіж Івано-Франківської області – одна із святинь, яка занесена до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Цей храм датується 1808 роком. Тут збереглись ікони кінця XVIII століття. Представникам ЗМІ туристичної компанії «Унікальна Україна» було проведено прес-тур святинями. В екскурсійній поїздці були і журналісти телерадіокомпанії «Надвірна». Про враження від побаченого, проблеми та перспективи, а також тривалу і велику підготовчу роботу фахівців. Наш наступний матеріал.
Церква Пресвятої Богородиці належить до добре збережених рідкісних п'ятиверхих храмів гуцульської школи. Споруда п'ятибанна зрубної конструкції. Святиня оперізує піддашшя, оперте на профільні виступи вінців зрубів. Науковці припускають, що територія, де знаходиться церква, є місцем давнього Коломийського монастиря. Поруч знаходиться і дзвіниця, яка була збудована раніше, ніж храм, у 1797 році. Храм споруджувався майстром Григорієм Симонюком, якому тоді було 102 роки. Він і похований біля церкви.
За легендою, бо цього не можна за документами перевірити, майстер, який будував цю церкву, називався Григорій Симонюк, він був касиром в ватазі Довбуша. Коли банду Довбуша розбили, Довбуш згинув аж на Чорногорі. Цей Симонюк сюди сховався в село. В селі не хотів жити, щоб хтось на нього не виносив. Він жив з краю села, тут недалеко, мав млин і працював мельником. Але він був такий здібний, був тесля, і він збудував цю церкву. Спочатку збудував дзвіницю. Збудував він цю церкву трошки пізніше, 808 року закінчив. Що дуже цікаво, хтось доніс найяснішому цісарю в Австрію, у Відень, і в 1812 році нагородив цісар малою золотою медаллю за побудову цієї церкви.
Топографія рельєфу однозначно показує, що це є місце з надзвичайно цікавою історією. А друга особливість, що ця церква побудована на кошти Довбуша. Ця церква віддзеркалює дуже цікаву сторінку української історії опришківства, так, і руху опришків.
І в тому числі пов'язання його з фундацією церков.
Науковець каже, що церкви такого стилю були у кожному селі Гуцульщини, але до сьогодні не збереглися, багато храмів згоріло. За словами фахівців, церква має дуже гарний і цікавий іконостас. В інтер'єрі збереглися оригінальні головний та бічні вівтарі початку 19 століття, ікони кінця 18-го. Також у 1990 році стіни на піддашшям та бані вкрито карбованою бляхою, яка є шкідливою для дерева.
Така пишна барокова різьба, рококова різьба з малюванням. Ясно, що збудована зі смерекового дерева, тут навіть підвалини смерекові, тут дуба не було, хоча переважно підвалини робили з дуба. І вона, мала проблеми. Перед війною самою бані вкрили бляхою. Цю бляху поставили щойно в тисячу, тут виразно написано, в 1990 році. Мода. Ви побачите, що практично всі церкви в Гуцульщині є заковані в бляху аж по піддаші. Зверху донизу. Це була така мода, ще причому вся бляха, дивіться, карбована, з узорами, зі святими, з хрестами, з квіточками, з орнаментом і тому подібне.
За вимогами ЮНЕСКО святиню потрібно перекрити натуральним матеріалом гонтом. Така робота потребує великих коштів. Церква Різдва Пресвятої Богородиці сьогодні використовується як діючий храм. Хоча громада села зараз поруч зі старою зводить нову церкву. Унікальність цієї святині визнано Комітетом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, а обов'язком українців залишається збереження архітектурної пам'ятки.
Шум, гам, тарарам, необлаштованість прибудинкової території, великі калюжі після дощу вивели жителів будинку номер 4 по вулиці Грушевського, що в Надвірній, у подвір'я на спільну нараду, як дати цьому лад. Схоже, перемовини з різними сторонами стали результативними. Поки готувався цей матеріал, робота почалась.
Людям урвався терпець. У будинку, який у Надвірній називають одним із найкращих, незатишно твердять жителі і висувають свої вимоги як органам місцевого самоврядування, так і підприємцям, які мають свої заклади у житловому фонді.
По-перше, нас затиснули з усіх боків. Внизу підприємці, які створюють нам некомфортні умови для проживання, м'яко кажучи. І ми хочемо з цим якось благоустроїти благоустрій території прибудинкової і вирішити дуже багато таких питань, от, щоб нам було жити нормально. От. І щоб будинок виглядав як з фасаду, так і з тилу, як кажуть, так як слід. Тут дуже багато транспорту. Це і небезпека і для дорослих, і для дітей. Далі, щоб не було паркування для всього міста тут. Я би хотіла, щоб ринви тут поставили, де ми ходимо від магазину, І дуже небезпека там є, де майданчик дитячий, і є арматура стирчить.
Депутат уважно вислуховує запити і обіцяє допомогти якнайшвидше, тим більше, що одна з ініціаторок зборів – його вчителька.
Всі претензії, які висказують люди, вони справедливі, вони мають право на ці речі. Ну, наприклад, цей шум, з яким ми стоїмо, ці потужні вентилятори. Я думаю, що це теж не можна їм поставити якісь шумозахисні, ну, напевно, якусь стінку чи як. Щось можна придумати, бо шум дійсно, що неможливо розмовляти. Є такі проблеми, що й не потребують ні коштів, не потребують, просто спільними зусиллями треба стати і вирішити. От тільки що вже вирішили проблему, автобус тут ночував, великий вантажний. Значить, зробили йому зауваження, сказав, дав слово, що більше ночувати не буде. Це все шум людей, це все повітря, загазованість і так далі.
Йдуть на контакт і представники торгового магазину. Кажуть, чим зможуть, тим поможуть. Є ряд проблем, які усунути не так вже й важко, а складніші питання вирішуватимуть поступово, але так, аби всім було добре.
Розробляється вже кошторис, і в майбутньому скорим часом, можливо, навіть за тижня 2-3, воно буде обезшумено. Повністю ці компресора будуть обезшумлені. Оббиті стінкою або навіть, можливо, їх будуть переробляти на інший лад. Також я написала прохання для керівництва, що ми хочемо все-таки окультурити цей майданчик. Ну, ми нічого тут, <laughs> правда, кращого не зробимо, але підновимо, підфарбуємо, підваримо, поставимо нові дощечки і пісочничку для того, щоб дітки мали де гуляти.
Люди зібралися, робота почалася. Як швидко вирішаться вимоги, покаже час, але вже точно підтвердилася теза – у єдності сила народу.
Саме на Надвірнянщині серед розмаїття прекрасної природи, красивих гір, стрімких потоків Бистриці почалось становлення в першу чергу людини і неординарної особистості – поета, автора багатьох пісень, члена спілки письменників Росії Михайла Гуменюка. У вівторок, 16 липня, працівники Пнівського будинку культури для своїх односельців організували зустріч з відомим вихідцем із їхнього села, на якій побувала і наша знімальна група.
Михайло Гуменюк належить до того покоління, на чиї плечі лягла місія освоювання крайньої півночі. В 1984 році за комсомольською путівкою наш земляк поїхав працювати в Республіку Комі на буровій установці. Життя та робота за тисячі кілометрів від рідного дому не могли не вплинути на творчість пана Михайла. І добра частина його творчого доробку пов'язана саме з крайньою північчю. Саме там вийшла у світ його перша поетична збірка «Лебединая быль». Це видання посприяло його самоутвердженню як поета. Починаючи з цього часу, його твори друкуються в багатьох виданнях не тільки крайньої півночі, а й в центральних російських. Крім віршів, пан Михайло пише тексти та музику пісень. Він є також автором багатьох віршованих перекладів з російської та білоруської мов на свою рідну українську.
Саме так, рідну українську, тому що Михайло Гуменюк залишається тим щирим українцем, патріотом, який не забуває про своє коріння, свою батьківщину. І любов до неї і рідного краю відображена в багатьох його творах. Та найбільше проявляється вона у любові до Карпатських гір, рідного села, батьківської хати, рідної матусі, своїх дітей, онуків та дорогої дружини.
На ямальській землі я за тебе молюсь, Україно, по мерзлотах і млі хай летять мої мрії у плин. Ти зі мною в устах, моє серце з тобою єдино, я твій вісник в світах, я шукаючи долі твій син. Берегине моя, неозора свята Україно, щира пісня твоя з гір карпатських хай лине увись, стоголоса луна зачарує мене солов'їно, знов покличе вона в рай смерекових гір, як колись.
Того ж дня в Пнівському будинку культури звучали вірші у виконанні як самого автора Михайла Гуменюка, так і односельчан. Тут лунали й пісні у їхньому ж виконанні. Митець не може без натхнення. Михайло Гуменюк черпає його саме тут, на батьківщині, у рідному селі, серед гір та чистих джерел. Може прозвучати банально, але творчість Михайла Гуменюка можна зрівняти хіба що з признанням у коханні, пристрасним, що приймає до глибини душі.
Пнівський сільський будинок культури славиться тим, що він завжди проводить цікаві масові заходи. І ось сьогодні я побувала на такому черговому заході, а може навіть і не такому, як завжди, а зустріч із поетом, прекрасною людиною, їхнім земляком, який народився і жив в молоді роки у цьому селі, а зараз він працює і живе в Новому Уренгої. У першій його збірці «Лебединая быль» у передмові Ігор Владін сказав, що це є єдиний поет, як двомовний поет в Новому Уренгої. Значить, пан Михайло пише свої вірші на українській, рідній, материнській мові, що дуже похвально, тому що він вже 30 років живе в Росії і пише вірші на російській мові. І нам дуже приємно, що його визнали там.
У спорткомплексі ВАТ «Нафтохімік Прикарпаття» тренується близько 300 дітей. Вони успішно опановують різні види боротьби, чим прославляють Україну в різних турнірах і змаганнях. Для теперішніх і майбутніх чемпіонів благодійний фонд Юрія Дерев'янка презентував спортивний інвентар.
Надвірнянська школа дзюдо, самбо та боксу відома всьому світові. Її вихованці є чемпіонами України, Європи, володарі першостей світу і олімпійські переможці. І в літній період, коли більшість школярів відпочиває, вихованці ДЮСШ профкому ВАТ «Нафтохімік Прикарпаття» посилено тренуються. Вони готуються до чергових міжнародних змагань. Юні дзюдоїсти і боксери та їх наставники підкреслюють, що для повноцінних занять потрібен відповідний спортивний інвентар. Оскільки тренування різноманітні і комплексні, а спортивне забезпечення дуже мізерне, доречним став подарунок від благодійного фонду Юрія Дерев'янка. Голова фонду Володимир Грабовецький передав у дитячо-юнацьку спортивну школу Олімпійського резерву профкому ВАТ «Нафтохімік Прикарпаття» футбольні, баскетбольні та волейбольні м'ячі.
І сьогодні ми маємо спортсменів міжнародного класу, які представляють Україну на міжнародному рівні, прославляють її. Але хотілося б, щоб у цьому плані держава звертала більше уваги і приділяла їм більше уваги, бо ці люди дійсно заслуговують на повагу і відношення до них як для людей, які віддають всі свої сили на те, щоб держава Україна мала певний статус у світі. От. Але сьогодні ми приїхали для того, щоб їх трішечки підтримати спортивним інвентарем і зробити їхню роботу трішечки легшою.
Це все на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» бажає вам гарного настрою і тільки хороших подій. На все добре.